Справа в тому, що одесити якраз досить багато подорожують світом і працюють за кордоном. Ви знаєте, що це морське місто. І тому, звичайно, Одеса може порівняти, де краще жити, там до Європи треба йти чи на Росію орієнтуватися. Ви знаєте, це була дуже така... Чути мене, так?
Чути, чути.
Це був, був такий досить потужна, потужний потенціал людей вийти захищати свої права і своє, ну, справді, якби, ну, всі кажуть майбутнє, насправді це те, що відбувається тут і зараз. Тому Одеса здивувала всіх, але якщо ми будемо говорити про те, що це знакове місто, а це справді знакове місто, тому що я дуже часто чула на Київському майдані, ну якщо вже й Одеса піднялась, то нам сам Бог велів. І це тримало і нас, і тримало Київ, тому що Київський майдан ресурсно, він справді підживлювався, ну, всією Україною, розумієте? І ми дуже швидко пройшли оці стадії в Одесі, коли от Майдан там два-три місяці в Києві те, що відбулося, в Одесі практично за кілька днів відбулося це все, і такий пік, ну, ситуація сама, такий пік, це випав саме на друге травня, про який от, Марічка, ви сказали. друге травня – це наскільки, ну, світоглядно, після другого травня Одеса дуже змінилася. З одного боку ми захистили своє місто, з іншого якби, боку, справді оця така лінія розлому пройшла, ну, практично центром міста, тому що є дуже багато питань, є дуже багато небезпек і дуже, ну, і дуже мало відповідей. Зараз для нас дуже така важлива, важливе завдання – це встановити правду, що відбувалося другого травня і хто винен в цьому. Але, власне кажучи, другого травня це були не активісти, не лише активісти Майдану, які там піднялися проти людей, які зманіпулювали, і, ну, ви, ви знаєте ситуацію, там напад на е, колону саме вболівальників. І це були люди, які прийшли дивитися футбол. Я сама чула крики, які були, да вже задовбали нас з вашою Росією. Ми хочемо жити в Одесі. Одеса – це Україна. І оце відчуття «Одеса – це Україна», воно насправді якби дуже важливо і сьогодні теж, тому що ви знаєте, що в Одесу перейшли моряки із Криму, і е, моряки кажуть, що у нас це останнє море, і ми не, не збираємося і не будемо відступати. Зараз волонтерські рухи, які працюють, от наслідки, да, наслідки там Майдану, що сталося в Одесі? В Одесі сталося те, що ми почали розуміти, що ми є нація, що ми є українці в незалежності, хто за походженням, що це мікс, сто тридцять шість національностей проживають.
Звичайно, залишилось дуже багато питань. Питання до влади, тому що от ви сказали, що там я від Майдану прийшла. Це було не від Майдану, ніхто нікого не делегував, це просто так, знаєте, так склалися обставини. Але насправді дуже мало людей справді пішли у владу нових. Система дуже такий, ну, чинить великий опір. Система не здається. І е, говорити зараз, ну там, рапортувати і казати, як все класно, чудово і прекрасно, звичайно, ні. Тому що люстрація, ви знаєте, що люстрація, як відбувається тяжко люстрація. Знову ж таки, як зараз педалюється тема, що дуже багато помилок, там не можна дискримінувати людей. Система, яка вибудовувалася роками, не здається так дуже просто. І тому, якщо ми будемо говорити, ну, Майдан, що відбувається в Одесі, звичайно, зараз у нас є дуже великий виклик – це правді, справді врятувати країну. Ми маємо переселенців, ми маємо дітей-переселенців, ми маємо моряків, морських там піхотинців, інші частини, якими, власне кажучи, держава не дуже опікується. Тобто це все на своїх плечах виносять люди. І тому, якщо в такому глобальному смислі, то ми не можемо говорити, що ми там будемо щось святкувати двадцять першого, двадцять другого, там двадцять третього, різні дати. двадцять третього числа в Одесі збирається велике віче. Ми маємо багато викликів роз, там, екологічних. Місто позиціонувалося як туристичне, але руйнується, ну, берег. Знаєте, що це дуже ласі шматки землі, тому є дуже багато викликів, з якими треба працювати, і не буде відбуватися, я твердо переконана, вже закінчуючи, що це не буде так, як завжди, пошуміли і розійшлися. Тобто зараз ми маємо абсолютно чітко розуміти, що за своє життя ми відповідаємо самі, в незалежності, в кабінеті, ти на вулиці, і тим більше зараз, під час, ну, АТО, кожен із них має, із нас має займатися тим, що у нього найкраще виходить. І, власне кажучи, саме цим і займаються люди в Одесі.